Вітаю! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». З вами її ведуча Тетяна Ковальчук. Сьогодні гість нашої студії Ростислав Петрик, директор професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Ростислав Любомирович, вітаю!
Доброго дня!
Насамперед, пане Ростиславе, розкажіть, в чому особливість вашого навчального закладу?
Особливість нашого навчального закладу полягає в тому, що ми є структурним підрозділом енергетичного підприємства. Фактично фінансуємося за рахунок державного підприємства Національна атомна енергетична компанія НАЕК «Енергоатом» і, відповідно, виконуємо підготовку персоналу для потреб національної компанії і безпосередньо Рівненської атомної електричної станції.
На які спеціальності навчають в училищі і які умови вступу?
Ну, в нашому училищі, так як і в будь-якому іншому закладі освіти, основна умова для здійснення освітньої діяльності – це є наявність ліцензії. В переліку професій, які входять до складу ліцензії, налічується 19 професій. Відповідно, найчастіше ми виконуємо навчання по професіях, які є найбільш затребувані для нашого базового підприємства. Ну, з переліку можна перерахувати: слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування, електрогазозварник, контролер зварювальних робіт, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електрослюсар з ремонту апаратури релейного захисту та деякі будівельні професії, наприклад, слюсар з ремонту вентиляційного обладнання, столяр будівельний, різьбяр по дереву та бересту. Ну, це такий основний перелік. Крім того, ще є суміжні професії, за якими ми проводимо перепідготовку станційного персоналу. Серед них машиніст компресорних установок, ліфтер, електромеханік з ліфтів, кранівник, стропальник. До професійно-технічного училища можуть вступити юнаки та дівчата, які не мають медичних протипоказань для навчання за даною професією. І, відповідно, на момент закінчення підготовки їм повинно виповнитися 17 років. Якщо інших обмежень державними стандартами професійно-технічної освіти або професійними стандартами більше немає. Відповідно, враховуючи наш заклад і, будемо говорити, досвід попередніх приймальних кампаній, я би ще наголосив на достатньому та високому рівні знань, тому що у нас конкурс останні роки.
Нещодавно розпочався в ПТУ новий навчальний рік. Чим відзначилась цьогорічна вступна кампанія?
В цьому році ми набирали здобувачів освіти на три професії. План набору у нас становив три професії. Дві професії на основі 9 класів і одна на базі 11 класів. З 15 липня по 15 серпня, тобто 2 місяці, абітурієнти мали можливість подати документи до приймальної комісії. Якщо проаналізувати, то на базі 9 класів за професією слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики було подано 52 заяви, по плану набору 26 здобувачів освіти. Відповідно, рейтинг тих здобувачів освіти, які потрапили в наказ, становив максимально від 20,8 там, до 15,3. Тобто доволі таки високий рейтинг був за результатами вступної кампанії. Далі наступна група електромонтер з ремонту обслуговування електроустаткування. Було подано 64 заяви, при плані набору 26 учнів. Відповідно, там теж рейтинг був більше 20 балів верхня межа і 14,3 нижня межа. І на базі 11 класів було подано 32 заяви, при плані набору 16 здобувачів освіти. Тобто рейтинг так само коливається, верхня межа за 20 балів і нижня орієнтовно, сама нижча була 12, здається, і 4 бали. Ми спостерігаємо в цьому році, як і попередні роки, конкурс на професії під час вступу два чоловіки на одне місце.
Значить, попит є, діти хочуть навчатися в професійно-технічному училищі, і це радує, тому що нам потрібні робітничі професії на Рівненській АЕС, і нехай діти до вас і надалі йдуть з таким захопленням і настільки активно. Інтерес до навчання в ПТУ РАЕС останнім часом зростає серед дівчат. Як на вашу думку, чому так відбувається і чи варто заохочувати дівчат навчатись на робітничі професії?
Інтерес дівчат до навчання в професійно-технічному училищі ми вже починаємо спостерігати на етапі проведення профорієнтаційних заходів. Зокрема, коли проводимо дні відкритих дверей в училищі. Тоді вони до нас приходять вперше, слухають інформацію про училище, проходять екскурсії, бачать нашу матеріально-технічну базу, бачать наших здобувачів освіти і працівників, які одягнені в корпоративний спецодяг. І, можливо, вже після цього вони приймають остаточне рішення, якщо ще хтось вагався. Ми щорічно можемо запропонувати нашим абітурієнткам перелік професій енергетичного спрямування, які не мають обмежень для навчання дівчат, тому що є певні професії, зокрема слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування, де по державному стандарту передбачається навчання тільки по чоловічій статі, будемо так говорити, хлопців. Тому я вважаю, що зацікавлювати це дуже необхідно, потрібно. Аналізуючи останні 2 роки, робимо висновок, що дівчата дуже відповідально ставляться до навчання. Я сподіваюся, що вони завершать підготовку. Наразі в нас четверо дівчат вчиться. От, вони завершать навчання і з позитивної сторони проявлять себе на підприємстві. Крім того, я завжди наголошую на заявах ДП НАЕК «Енергоатом» у сфері управління персоналом, де вказано, заявлено гендерну рівність персоналу під час роботи. Тому, я думаю, це актуально і для дівчат в тому числі. Незалежно від того, що це технічні спеціальності, це не є суто чоловіча робота. Можуть працювати і дівчата по певних професіях.
Чудово, значить, для дівчат це теж доступно і нехай ніхто не вагається і обирають професію атомника, вона є і жіночою теж, не тільки чоловічою.
Саме так.
Повномасштабне вторгнення поставило перед нами нові виклики. Як був організований навчальний процес в училищі під час воєнного стану?
Мабуть, кожен заклад освіти в умовах воєнного стану зобов'язаний забезпечити безпеку своїх здобувачів освіти і, відповідно, працівників. Не виняток і ми. І в одній із будівель наших корпусів училища в підвальному приміщенні адаптовано укриття для персоналу і здобувачів освіти. Відповідно, на початку кожного навчального року ми проводимо його обстеження за участі державного інспектора ДСНС, представників управління аварійної готовності реагування. Створюється акт відповідний, і якщо є певні зауваження, пропозиції, ми намагаємося їх вчасно виконати. Перед початком навчального року ми завжди проводимо тренування, щоб учні знали і педагоги знали, як діяти під час сигналу повітряна тривога. І фактично вже коли відбуваються ці сигнали, то здійснюємо евакуацію наших здобувачів освіти і працівників укриття і проводимо заняття згідно розкладу.
Чи організовано було навчання в процесі онлайн?
Були в нас певні етапи, коли ми вчилися дистанційно, але це більш стосувалося карантинних заходів. От. Потім ми суто від дистанційного навчання відмовилися і перейшли на змішану форму навчання. Тобто це передбачає теоретичне навчання в дистанційній формі, а виробниче навчання в майстернях або практика на підприємстві обов'язково в очній формі.
Якісне навчання – це насамперед досвідчені наставники і педагоги. Як викладачі ПТУ підвищують свій кваліфікаційний рівень та розвиваються?
Ну, фактично, вимоги до викладачів професійно-технічного училища нічим не відрізняються від вимог до вчителів в школах. Ми так само, як і вчителі, керуємося положенням про атестацію педагогічних працівників, проходимо міжатестаційний період курси підвищення кваліфікації, займаємося інформальною освітою, проходимо навчання на онлайн-освітніх платформах, таких як «Наурок», «Всеосвіта», «Едера», «Прометеус». Проходимо курси підвищення кваліфікації в Рівненському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Ну, на жаль, останні роки, враховуючи воєнний стан і карантин попередньо, дані курси проходять в дистанційному форматі, проводять. От, тому спілкуємося з нашими колегами також дистанційно. Крім того, педагоги наші для підвищення своєї кваліфікації, це є певна умова, розміщують на освітніх платформах, як «Наурок», «Всеосвіта», свої розробки, публікації певні, і так само використовують інформацію своїх колег, яка розміщена на даних освітніх платформах для свого професійного розвитку.
Чи ведете статистику щодо кількості випускників ПТУ, які влаштувалися працювати на Рівненську АЕС, і чи змінюється вона?
Статистика працевлаштування наших випускників зазвичай залежить від кількості вакантних посад протягом календарного року. Зараз трошки рановато підводити підсумок, але за результатами попередніх років, наприклад, у 2022 році в нас було прийнято на роботу протягом 2022 року 72 випускники. Причому випустили ми 69 у 2022 році. Тобто цифра якби на перший погляд не відповідає, але тут наголос роблю на тому, що на роботу влаштовуються випускники попередніх років. І навіть дехто із них вже закінчив вищі заклади освіти, але ми враховуємо, що він попередньо навчався саме в нашому училищі. В 2021 році було працевлаштовано 70 випускників, випуск становив 77.
От. Ну, тобто такі цифри. На рахунок 2023 року ми випустили цьогоріч 72 здобувачі освіти. Ну, з інформації, яка надана майстрами виробничого навчання, наприклад, по групі електрослюсарів, це на базі 11 класів, випускалося 24 учні, і вже всі вони пройшли через управління кадрів, пройшли співбесіди і знаходяться на етапі працевлаштування. Хтось проходить ПФО в відділі розвитку персоналу, хтось опрацьовується їхня анкета. Ну, тобто вже ми їх розглядаємо як наших потенційних працівників Рівненської АЕС. По групі на базі 9 класів слюсарі контрольно-вимірювальних приладів і автоматики випускалося у нас 25 учнів. Наразі 8 чоловік також вже пройшли співбесіди з керівниками цеху і знаходяться на етапі працевлаштування. І група слюсарів з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Там так само по інформації десь 8-10 учнів наших випускників вже проходять співбесіди і оформлення на роботу на Рівненську АЕС. Тобто сумарно, якщо порахувати, 40-42 випускники на даному етапі вже проходить процес працевлаштування із 72 випускників цього року.
Розкажіть про вашу матеріально-технічну базу. Яке обладнання плануєте закупити і яким чином воно може покращити навчальний процес?
Ну, в нас, перш за все, да, наша мета – це якісна підготовка працівників Рівненської атомної електричної станції. Відповідно, ми здійснюємо і первинну підготовку учнів, і, відповідно, займаємося перепідготовкою станційного персоналу. Тобто протягом року орієнтовно 2-2,5 тисячі працівників станції проходить у нас на базі училища перепідготовку. Для цього ми використовуємо наші навчальні приміщення, серед них 13 теоретичних кабінетів, серед них комп'ютерний клас, 7 навчально-виробничих майстерень, монтажний полігон, лабораторія контрольно-вимірювальних приладів і автоматики, актова і спортивна зали. Відповідно, всі ці приміщення на виконання ліцензійних умов забезпечуються засобами для навчання. Це є обладнання верстатне, зварювальне, електричні машини, прилади, контрольно-вимірювальні прилади і так далі. Щорічно намагаємося поновити, робимо заявки на придбання нового інструменту, розхідних матеріалів, там, спортивний інвентар закуповуємо. Придбання обладнання зазвичай, ну, це процедура дороговартісна, вимагає певних фінансових ресурсів. От, тому в рамках співпраці між підрозділами ми зазвичай використовуємо демонтовані і передані нам від підрозділів, але актуальне обладнання, яке використовується наразі на Рівненській АЕС. Тобто, щоб фактично воно не було застаріле і мало ще в перспективі певний період часу використання на станції, відповідно, ми здійснюємо підготовку наших здобувачів освіти на такому обладнанні.
Тобто учні тренуються на реальному обладнанні, яке було в роботі.
Саме так, яке ще буде декілька років використовуватися, як мінімум, на нашому підприємстві.
Які цілі і плани в ПТУ на поточний навчальний рік?
На кожен навчальний рік встановлюються певні плани закладом освіти. Однозначно ми налаштовані на збільшення, покращення нашої матеріально-технічної бази, тобто і закупівля комп'ютерної техніки, певних засобів навчання, інструментів, приладів, які необхідні для проведення виробничого навчання в наших майстернях. Ну і, звісно, певні організаційні моменти, розширення діяльності освітньої, певні зміни в ліцензію. Зокрема, у нас є така професія в ліцензії, як кранівник, вид діяльності професійно-технічне навчання. Відповідно до даного виду діяльності ми маємо право тільки здійснювати підготовку з присвоєнням другого розряду. Зараз є необхідність в певних підрозділів станції підвищувати кваліфікацію по професії кранівник. Значить, ми будемо ініціювати, вже наразі готуються документи щодо внесення змін в ліцензію в частині підвищення кваліфікації за даною професією.
І наостанок, що би хотіли побажати учням, які сьогодні тільки стоять перед вибором професії?
Ну, мабуть, кожна людина, вона для себе обирає свій шлях, відповідно навчається, хоче потрапити на роботу, яка буде приносити людині задоволення, гідний заробіток, певний кар'єрний ріст.
інші якісь перспективи. На мою думку, основне це знайти відповідно роботодавця, який може забезпечити усі ці запити людини, які я раніше перерахував. От. І звертаю увагу, що в цей занадто важкий час для нашої країни державне підприємство НАЕК «Енергоатом» і Рівненська АЕС, зокрема, вони показали, що фактично можуть забезпечити стабільність для своїх працівників. Ну, а наше училище, зрештою, це є перший крок для працевлаштування на Рівненську АЕС і, відповідно, до добробуту наших випускників. Тому хочеться побажати миру і вдалого вибору своєї професії.
Дякую вам за цікаву і розлогу розмову. Сподіваюсь, ваші відповіді будуть корисними для старшокласників, які сьогодні обирають майбутню спеціальність.
Дякую вам.
Нагадую, сьогодні з нами в студії був директор професійно-технічного училища Рівненської АЕС Ростислав Петрик. На все добре. До побачення.